Ганна Заїка – учениця шостого класу Дружелюбівського ліцею. Практично другий рік, каже, до школи приходить хіба пограти у теніс. З початком повномасштабного вторгнення уроки тут проходять онлайн.
Ми навчаємо дистанційно, тому що в нас відсутнє укриття, але ми дуже хочемо піти в школу. Багато в мене друзів, веселіше, краще навчатися. А вдома скучно.
У Дружелюбівському ліцеї навчається двісті сорок шість дітей. Це опорна школа, каже заступниця директора закладу Наталя Гнатюк.
Молодша школа навчається в філіях. У нас є дві філії – Польоволосіївська і Чернятинська. Ну, на даний час там є укриття, діти навчаються там в укриттях. А у нашому ліцеї укриття відсутнє, тому можливості навчатися онлайн, очно для учнів з середньої та старшої школи немає.
За проєктом у цій школі немає підвалу, розповідає Наталія Гнатюк. Найближче приміщення, яке можна під нього переобладнати – колишня котельня будинку культури. Роботи там розпочали тиждень тому. Після облаштування укриття на навчання офлайн зможуть вивести всю школу, каже Гнатюк. Триває облаштування укриття і у першому калинівському садочку. Двох наявних недостатньо, розповідає директорка Віталіна Сапунова.
На сьогоднішній день нас відвідує сто діток. Садочок наш розрахований на двісті тридцять шість діток. І хочуть всі відвідувати дитячий садочок, тому що всі батьки працюють і якби вже немає на кого залишити їх.
Наразі будівельники заливають бетоном місця під майбутні лавки.
Залиється все бетоном, потім ставиться дерев'яний брусок і лавочка, типу.
Тут вже в основному все зроблено. Осталось чистові роботи, сантехніка, вентиляція і все.
У третьому Калинівському ліцеї друге укриття облаштували, аби також вивести на навчання усіх учнів, каже директорка Валентина Кугай. Роботи завершили два тижні тому. На цьому відео укриття в процесі ремонту.
Долучилися батьки, робота була проведена господарським способом, матеріал було закуплено за бюджетні кошти, і сьогодні ви бачите результат. За три місяці ми сьогодні маємо таке гарне сховище.
Наразі сховище використовують не лише під час тривог, а й для роботи учнівської ради. Сьогодні готують подарунки для оборонців.
Ми готуємо такі невеличкі картинки на підтримку наших військових, аби вони пам'ятали про нас, що ми знаємо їх, що ми їх цінуємо.
Гроші на облаштування укриттів виділили з бюджету Калинівської громади. На третій ліцей – дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень, дитсадок – шістсот сорок. На початкові роботи у Дружелюбівці – триста двадцять тисяч гривень. Про це Суспільному розповіла очільниця Калинівського відділу освіти Галина Фурман. За її ж словами, на тепер з двадцяти п'яти шкіл та трьох філій у Калинівській громаді укриття не мають чотири, з вісімнадцяти дитсадків – три. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.